Черговий скандал вибухнув через бюджет США. Його прийняли без урахування допомоги Україні. Що це означатиме для нас? Чи справді у відносинах між Україною та Заходом настали кризові часи? Та чому конгресмени так скандалять довкола допомоги Києву? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Почнемо з невеликої справки. Думаю, що ні для кого не буде секретом, що США беззаперечний лідер в допомозі Україні. І це дуже легко довести статистично. Почнемо з загальних цифр. Перший оборонний транш від США Україна отримала уже на другий день повномасштабного вторгнення. 25 лютого Вашингтон виділив нам тоді ще захмарні 350 мільйонів доларів. У березні до них додались ще мільярд з гаком, потім були квітневі 2,3 мільярди зелених. Рекордний пакет допомоги був у січні 22-го. Тоді нам погодили аж 6 мільярдів допомоги. Сьогодні загальна сума допомоги нашій оборонці від США перевалила за 43 мільярди. Якщо ж додати туди ще гуманітарку, то цю суму скоро можна буде сміливо множити на 2. Проте треба зазначити, що допомагають нам не кешем. Усі перелічені оцінки – лише сумарна вартість обладнання та техніки, яку США зазвичай вилучають зі своїх складів, а потім вже передають Києву. США активно допомагали нам впродовж всієї війни. Утім, щоб допомога йшла і наступного року, її мають внести до нового бюджету. Ось тут і почалися чвари. Дебатувати американські парламентарі почали ще в липні. Тоді Палата представників запропонувала новий проект бюджету, де на Україну виділяється близько 300 мільйонів доларів. Минулого року Конгрес погодився на 1 мільярд, тож це вже істотне зменшення. Але є й ті, хто не погоджується передавати Україні ні копійчини. Здебільшого це так звані трампісти. Так, наприклад, конгресвумен Марджорі Тейлор Грін пропонувала викреслити пункт про Україну як такий, але провалилася. Проте в цілому Конгрес США допомогу для України підтримує, проте не може дійти згоди щодо деталей, фінальної суми, термінів та окремих умов. Тож, поки сторони не дійшли згоди, у США вирішили прийняти тимчасовий бюджет. Він розрахований на 45 днів. Якщо б не зробили це, Америка опинилась в умовах шатдауну, пояснила посол України в США пані Маркарова.
Якби не було жодного рішення до кінця доби 30 вересня, Америка опинилася би в умовах шатдауну, тобто припинення фінансування діяльності всього федерального уряду.
В тимчасовому бюджеті ні слова про Україну, але поки це не вплине на наше фінансування, запевняє Маркарова.
Наразі тимчасова бюджетна резолюція ухвалена тільки на 45 днів. Конгрес та адміністрація подбали про те, щоб кошти попереднього бюджету для програм допомоги Україні були перехідними. Кошти є. Уряд працюватиме, тому нічого не загрожує поставкам зброї і обладнання, які ухвалені раніше.
А що далі? Американці мають півтора місяця на те, щоб таки дійти згоди. Президент Байден закликав колег поквапитися.
The past And support needed to help Ukraine as they defend themselves against aggression and brutality.
Я сподіваюся, що мої друзі по той бік політичних поглядів дотримаються свого слова щодо допомоги Україні.
And folks, overwhelmingly, overwhelming number of Republicans and Democrats in both the House and the Senate who support Ukraine.
Вони сказали, що будуть підтримувати Україну окремим голосуванням. Ми не можемо за жодних обставин зробити так, щоб підтримка України з боку США була перервана.
Let's vote on it. I want to assure our American allies.
Тож українцям залишається сподіватись на те, що політичні ігрища не затьмарять очі конгресменам і ті таки погодять повноцінний бюджет. Треба зазначити, що як демократи, так і більшість республіканців продовжують казати про двопартійну підтримку України в Конгресі. А що буде, якщо США провалять бюджет знову? На думку американіста Олександра Краєва, цього найбільше чекають у Москві. Такий поворот подій, безумовно, буде використаний росіянами кількома способами. Перш за все, це може створити у них враження, що українські втрати в техніці, обладнанні та боєприпасах не будуть вчасно відновлені. Тож це може дати їм додаткову мотивацію нарощувати свої атаки та удари. Російська пропаганда уже встигла відреагувати на так зване припинення фінансування України. На болотах істерично волають, що наконец-то Запад устал от України. Проте не будемо зациклюватися на інформаційних помийках, а подумаємо над рішеннями. Ми і справді залежимо від допомоги партнерів. Без неї нам не обійтися, поки ми воюємо з ворогом, який переважає нас за чисельністю населення, кількістю техніки та спорядженням. Кожен цент від союзників важливий для нашої оборони. Тож українська дипломатія має 45 днів, щоб вибити у США найкращі умови.
Сейчас сотрудники посольства Украины в Соединенных Штатах, я бы им посоветовал вот вести тихую дипломатию с умеренными республиканцами в Палате представителей. Обязательно с ними разговаривать как можно чаще, убеждать их, чтобы этот вопрос о помощи Украине был поставлен. Причем очень желательно, чтобы Конгресс утвердил ассигнование на помощь Украине вообще на весь следующий финансовый год сразу, а не, там, не на 45 дней, не на 3 месяца. Потому что чем ближе к выборам, тем сложнее все это будет делать в этом разделенном Конгрессе.
А як вважаєте ви, що має зробити Україна, щоб зберегти підтримку своїх союзників? Діліться своїми думками у коментарях. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. До зустрічі!